Привіт всім! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Остатньо злапав себе на думці, що ніколи не знімав відеоролик про одні з найкращих ETF, в які варто інвестувати. Так, інвестиції в окремі компанії, в окремих акцій в'яжуться з дуже великим ризиком, і не всі люди готові на нього йти. Ну, але більш пасивні інвестиції саме через ETF-фонди, саме, власне, для них. В сьогоднішньому відеоролику буде аж цілих 9 різних ETF, які, на мою думку, будуть одним з найкращих виборів, якщо ви задумаєте інвестувати в фондовий ринок. Чи то американський фондовий ринок, чи взагалі, наприклад, якоїсь окремої країни або цілого світу. Запрошую до перегляду. Перед початком прошу поставити лайк даному відеоролику, підписатися на даний YouTube канал і, звісно, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Отже, в сьогоднішній підбірці почну з одного з найпопулярніших ETF на індекс S&P 500. Неодноразово думаю, що ви вже чули, якщо десь там на різних курсах, скоріш за все, проходили, або десь чули, можливо, від знайомих, які там вже інвестують, що якщо хочете інвестувати, то краще не лізти в окремі акції, а купувати індекс S&P 500. І саме, власне, за допомогою даного ETF ви можете в нього інвестувати. Одразу хочу вам сказати, що, дивлячись на податкові певні нюанси, всі дані ETF є акумулюючі. Тобто, інвестуючи, власне, в них, купуючи їх, ви ніколи не будете отримувати дивіденди. З одного боку, це, ну, для якихось людей мінус, ну, бо може хтось хотів би десь отримувати якийсь там відсоток в формі дивідендів, але я думаю, що плюс переважає, оскільки вам не буде потрібно звітуватися перед податковою. Ну і теж досить таки великий плюс, що на відрізку часу там в 20 років дохідність ETF, які є акумулюючі, є по факту більшими, оскільки вам не потрібно ще там додатково платити податки. Ну а це, пам'ятайте, ваші теж гроші, ваша потенційна дохідність. І отже, один з найкращих ETF, які є саме акумулюючі, саме європейські ETF, бо всі дані ETF є європейські, оскільки в основній частині своїх ETF американські, вони є distribution, тобто виплачують дивіденди, а саме європейські їх акумулюють. Ну, через те, що в багатьох країнах Європи дуже великі податки саме на дивіденди. Тому так це є. І один з найкращих ETF, який я знайшов на індекс S&P 500, називається Vanguard S&P 500 UCITS ETF USD Accumulation. Даний ETF-фонд відслідковує індекс S&P 500. Його одна одиниця на сьогоднішній час коштує 96 євро. Ну і до його складу входить 505 різних компаній. Можете побачити, по яких секторах, по яких країнах, ну і в основному, які компанії входять в топ. Тобто топ-10 компаній можете побачити зараз на своєму екрані. Apple, Nvidia, Microsoft, Amazon, тобто одні з найбільших компаній. І загалом топ-10 компаній займає 34% даного ETF.
Ну і хочу вам сказати, як купити даний ETF. Дивіться, в мене тут внизу під даним відеороликом буде посилання саме на даний сайт. Ну і дивіться, щоб купити, знайти саме даний ETF, бо якщо ви, скоріш за все, перепишете просто назву до свого брокера, ваш брокер може просто його не знайти. І це потрібно буде шукати за допомогою ISIN номер, тобто ISIN number, його можете скопіювати і собі вставити в пошуковик, ну або вписавши тікер. Ну але хочу вам сказати, що є багато тікерів саме на оцей сам ETF, оскільки даний ETF може торгуватися на різних біржах. На різних біржах буде різний. Перше, різна валюта потенційно. Ну, а по-друге, що я хочу вам сказати? По-друге, буде інший тікер. І подивіться, тут в закладці в Stock Exchange, якщо ви собі, наприклад, натиснете, ну, то можете побачити, на якій біржі, тобто там Gettex, Borsa Italiana, Франкфурт, Лондон, в якій валюті, ну і, власне, який тікер, можете побачити. Тобто, якщо впишете потенційно собі в Interactive Brokers, якщо у вас буде відкритий доступ до всіх країн світу, то вам даний тікер може, скажімо так, підтягнути одразу декілька бірж. Там в євро можете побачити, наприклад, хочете, можете купити і в євро, можете купити на лондонській біржі в доларах, чи там, наприклад, навіть в фунтах. Хоча в фунтах можете побачити, що тікер буде інакший. Тобто, зрозуміло, можете заходити через закладку і шукати тут собі по тікеру, ну або можете просто скопіювати ISIN number. Одразу можу вам сказати, що не всі брокери будуть давати доступ до всіх ETF-ів, точніше на всіх біржах, ну бо так то є. Я, наприклад, з того, що знаю, що Freedom 24 на деяких біржах, наприклад, не знаходить даних ETF-ів. Ну, але думаю, що в принципі різниці, в якій валюті купувати, чи ти в доларі, чи в фунті, чи в євро, взагалі нема, бо це ніяк не вплине на вашу потенційну дохідність в майбутньому. Тобто, зрозуміло, перша підбірка – це, власне, ETF даний. На наступному місці друга позиція – це ETF, який називається iShares NASDAQ 100 UCITS ETF акумулюючий. Що це означає? Що даний ETF відслідковує NASDAQ 100, тобто 100 найбільших технологічних компаній. Одна одиниця його на сьогоднішній час коштує 1025 євро. Можете прочитати собі коротку інформацію про даний ETF. Ну, про TER, Total Expense Ratio, я взагалі не буду говорити, бо це по факту вам нічого не дасть, бо ці гроші будуть втримані самим фондом і вам додатково по факту платити не треба. Я надіюся, ви це знаєте. Це так більше для початківців. Ну і, власне, які компанії входять до даного ETF? В основному це 90 майже 5% Сполучені Штати Америки. Ну і в основному це технологічні компанії, бо більше 50% це саме технологічні компанії. Apple, Nvidia, Microsoft, І можете зауважити, що власне перший і другий ETF, ну і майже всі наступні дуже сильно будуть корелюватися. Тобто ті самі компанії будуть входити що в одному, що в один ETF, що в другий. Хоча можуть в різних пропорціях. Наприклад, в даному випадку Apple займає 9,5%, а в індексі S&P 500 Apple займає 7,2%. Тобто, надіюся, ви розумієте, в чому різниця. Ну і можете собі скопіювати ISIN номер або тікер SXRV. Ну і загалом можете подивитися на біржах, в яких валютах ви можете його купити. На наступному місці ETF, який називається Xtrackers MSCI Emerging Market. Давайте вам перекладу на українську мову, щоб вам було краще зрозуміло. Даний ETF прагне відслідковує індекс акцій ринків, що розвиваються по цілому світу. Ну і які компанії, давайте перекладу знову ж таки на англійську мову, які компанії входять до нього. В основному це можете подивитися: Китай 29%, Тайвань 17%, Індія 16%, Південна Корея 9%, ну і інші країни. Загалом такі компанії, як Taiwan Semiconductor, Tencent, Alibaba, Samsung, Xiaomi, ну і інші компанії. Тобто можете зрозуміти. Тікер називається XMME. Одна одиниця його, як ви тут вже могли побачити, 54 євро коштує. На наступному місці називається ETF iShares Core MSCI World UCITS ETF. Ну і власне даний ETF відслідковує вже акції компаній тих країн, які вже є розвиненими, 23 розвинених країн. 96 євро одна одиниця його коштує. ETF називається EUNL, ну або на інших біржах під іншим тікером. Ну а компанії входять такі: 70% це Сполучені Штати Америки, 5 Японія, 4 майже Велика Британія, 3 майже Канада. Такі компанії, як Apple, Nvidia, Microsoft, Apple, ну і інші. Можете побачити знову ж таки дуже велику кореляцію між даними ETF-ами. Наступний ETF називається, давайте, називається він LNG Cyber Security UCITS ETF. Надіюся, що ви вже зрозуміли з назви, з англійської мови це ETF, який відслідковує компанії, які пов'язані з кіберзахистом. Одна одиниця його коштує 26 євро. Ну і входять такі тут компанії. 66% Сполучені Штати Америки, технологічні, це всі технологічні компанії, ну це, думаю, зрозуміло. Ну і які компанії? Cloudflare, Trend Micro, BlackBerry, Checkpoint, CrowdStrike, Fortinet, CyberArk, Cisco System, Palo Alto, ну і інші. Вони всі ті 10 компаній займають 56%, ну а на 40% припадають всі інші. Хоча в даному ETF не так багато компаній, бо всього-навсього 33. Наступний ETF називається iShares MSCI China UCITS ETF. Це ETF, який відслідковує компанії саме китайські.
Одна одиниця його коштує 4 євро 75 центів. В основному це 92% сам Китай, ну і 4% там Автономна Республіка, чи як вона називається, Гонконг. Такі компанії, як Tencent 16%, Alibaba 11%, ну і інші. Це можете подивитися по секторах, які компанії входять. ETF називається ITGA, ну або ISIN номер тут. Ну або знову ж таки, зайшовши тут в Stock Exchange, можемо подивитися, на якій біржі, в якій валюті, ну і під яким тікером. Тут незначно, але все-таки тікери різняться. Наступний ETF, який би я хотів вам теж показати, так, я його вже показував, це власне Cyber Security. Наступний ETF – це iShares Physical Gold. Це ETF, який відслідковує власне ціни на фізичне золото. Його ціна 57 євро за одну штуку. Ну і логічно, якщо золото буде зростати, даний ETF вартості буде зростати. Як золото буде падати, відповідно падіння буде і даного ETF. Тікер називається PPFB. Можете купити його на таких біржах, в таких валютах. Думаю, що якщо хтось хоче інвестувати в золото, саме фізичне золото, ну то варто придивитися до саме даного ETF. Ну і ще один ETF, про який я теж не міг би не сказати, це iShares MSCI Global Semiconductors. Це, власне, ETF на напівпровідники. Давайте перекладу на українську мову. Ну і можете побачити, прагне відслідковувати індекси Semiconductor, та-та-так. Відслідковує компанії великої, середньої та малої капіталізації на 23 розвинених ринках та 24 ринках, які розвиваються і активно працюють у напівпровідниковій промисловості. Можете подивитися, що його одна одиниця даного ETF коштує 6 євро. Ну а компанії, які входять, так, перекладаємо мені, давайте повернуся на англійську мову. Сполучені Штати Америки 55% займають, Тайвань 15%, Нідерланди 11%, дуже велика частка саме в Нідерландах, Японія 6,6%. І такі компанії входять як Broadcom, ASML, Taiwan Semiconductor, Nvidia, AMD, Qualcomm, Texas Instruments, Applied Materials, Analog Devices і інші. Ну і давайте ще бонусом такий ETF, про який я чомусь тут його не знайшов. Даний ETF називається XAX. XAX – це ETF, який відслідковує все, що пов'язане з штучним інтелектом і з обробкою великих обсягів даних. От даний ETF називається знову ж таки XAX, його одна одиниця коштує 124 євро. Ну і компанії, які входять, знову ж таки, Сполучені Штати, це найбільша частка. Компанії, які входять, це Meta, SAP, Bank of America, як не дивно чомусь, Oracle, Amazon, Apple, Microsoft. Тобто всі компанії, які пов'язані з штучним інтелектом, хоча не до кінця теж розумію, при чому тут Bank of America, ну але все-таки 4,5% це Bank of America. Ну і можете подивитися, власне, Одні з таких найбільших компаній, які займаються саме штучним інтелектом. Даний ETF ви можете купити теж під іншим тікером. До даного ETF входить, хоча так, всюди тікер однаковий. Просто можете купити його на різних біржах у різній валюті. Тобто пошукайте у свого брокера і, надіюся, знайдете те, що шукаєте. Надіюся, вам даний відеоролик сподобався. Якщо маєте якісь питання або пропозиції, то пишіть мені в приватні повідомлення або в коментарях під даним відеороликом. А на цьому в мене все. До зустрічі в наступних випусках. Па-па!